Пропонується квартира з авторським ремонтом і продуманим переплануванням, яка знаходиться на 7-му поверсі 9-поверхового будинку. Загальна площа 52,6 квадратних метрів. До станції метро Героїв Праці та Студентська лише 10 хвилин на транспорті. Розвинена інфраструктура. Поруч розташовані зупинки громадського транспорту, базар, супермаркет «Клас», магазини, аптеки, спортивні та дитячі майданчики, лікарні, а також регіональний центр «Прозорий». Особливості квартири. Виконано якісний авторський ремонт із використанням сучасних матеріалів. Замінено вікна, електрику та труби водопостачання. Повністю обладнана меблями та технікою. Для вашої зручності облаштовано дві гардеробні кімнати, просторий санвузол із бойлером, відокремлена спальня для максимального комфорту, велика лоджія, де можна насолоджуватись чашкою кави та відпочинком. Для безпеки встановлена сигналізація. Будинок доглянутий. Ця квартира – ідеальний вибір для тих, хто цінує комфорт, стиль, якість життя та зручне розташування.